Всім привіт, друзі! Підписуємося, будь ласка, розвиваємо канал. Я ж гарні відео знімаю, розумні. Дивіться, тут маємо корінь з корінь з двох мінус два до квадрату. З цього треба добути корінь, парний корінь, так? Тут від'ємне число буде, бо тому що корінь з двох менший від двох. Підносимо до квадрату і потім добавимо корінь. Не можна записати, просто корінь з двох відняти два. Від'ємне число в нас не вийде. Значить, беремо по модулю. Що таке модуль? Це є відрізок і це тут додатнє число. От щоб знайти, от скільки тут буде, ми все рівно від двох віднімаємо корінь з двох, бо це менше, і ставимо знак, який стоїть перед числом з більшим модулем. Але по модулю плюс, значить, має бути два мінус корінь з двох. Непарний. Корінь непарний і піднесення до степені непарного. Якщо від'ємне число піднести до непарного степеня, буде від'ємне число. І у нас корінь непарний, значить все рівно буде від'ємне число. Тут все нормально. Корінь з двох мінус два, від'ємне число. Парна степень, значить додатнє число. Корінь парної степені з додатнього числа буде додатнє число. Піднести знову до парної степені додатнє число, але тут загальний мінус стоїть перед всіма дужками. Будемо мінус перед дужками два плюс корінь з двох. Буде мінус два мінус корінь з двох. Дякую, лайки ставимо.